Знай свої права, дитино! Доброго ранку, любі малята! Дуже рада вас вітати! Давайте згадаємо, як називається наша країна? Так, Україна. Це наша батьківщина, наш дім. А у кого ще є дім? Хто де живе? Хто живе у буді? Так, собака. А де живе пташка? В гнізді. Де живе бджілка? У вулику. А де живе білка? Правильно, білка живе в дуплі. А де живе рибка? В акваріумі. А де живе лисиця? В норі. А де живе мурашка? В мурашнику. А де живуть люди? В будинках. З самого народження дитина має права. Право на житло, право на сім'ю, право на любов та піклування, право на дозвілля, відпочинок та гру, право на повноцінне харчування, право на навчання, право на медичну допомогу, право на захист та недоторканність. Сьогодні я познайомлю вас зі своєю авторською грою. Вона допоможе діткам, граючи, познайомитися зі своїми правами. Її легко зробити з підручних матеріалів. Для цього нам знадобляться кришки від йогурта або сметани. Наклеїмо на них половинки картинок. Потім будемо збирати з дітьми цілу картинку з прав дитини. Право на житло. З яких геометричних фігур збираємо будинок? Так, трикутник. Якого кольору? Помаранчевого. Які ще геометричні фігури нам знадобляться? Так, квадрати. Скільки? Правильно, два. Чим відрізняються? Кольором і розміром. Синій великий, а жовтий маленький. Ось який будинок у нас вийшов. Зберемо серце. Це право дитини на любов, піклування, турботу. Якого кольору сердечко? Так, червоного.
З двох кришок складемо яблучко. Якого кольору яблучко? Жовтого. На яку геометричну фігуру схоже? На коло. Це право на повноцінне харчування. Складемо дві кришечки дитина та червоний хрест. Це право дитини на медичну допомогу. З цих кришок зберемо поліцейську машину. На яку геометричну фігуру схожі колеса? Так, коло. Це право дитини на захист та недоторканність. А зараз зберемо іграшки. Це, дітки, право на гру, відпочинок та дозвілля. Діти, уважно розгляньте ці предмети. Для чого вони нам необхідні? Так, для навчання олівці, зошит, книга, пензлик, фарби, ножиці, конструктор – це право на навчання. Ми познайомилися з вами з правами дітей. Але у дітей є не тільки права, а й обов'язки. Згадаємо, які? Чим ми можемо допомогти? Прибрати свої іграшки, допомогти матусі на кухні, протерти підлогу, прибрати кімнату, помити посуд. Я впевнена, ви гарні помічники, молодці малята. До побачення!